Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео має не дуже гар-, гарну таку презентацію загальну, тому що я знімаю у себе на робочому столі, відсутня моя одна із улюблених картин у вигляді буску чудового. І для того, щоб хоч трошечки скрасити загальну картинку, я поставила одну із своїх улюблених статуеток і компенсую я все, я все це сьогоднішніми предметами, які будуть фігурувати у мене в огляді. У мене є в колекції п'ять чудових молочників фасону, фон, фасону Конде. Ви їх уже бачили. Е, однак я придбала ще чотири, які я вам презентую в сьогоднішньому відео, і ми їх розглянемо більш детально. І так, ви бачите, поки у мене на столі три молочники вершківника, а фактично їх буде чотири фігурувати в сьогоднішньому відео. Я цю форму дуже і дуже люблю, колекціоную, тому що на сьогоднішній день придбати по якійсь більш-менш е, приємній ціні такі вироби досить і досить важко. Бачите, що молочники, по суті, різняться трошечки по висоті своїй, тому що вони належать двом українським підприємствам. Тримати інтригу довго я не буду, а саме це Довбиш та наша знаменита Баранівка. І перейдемо до огляду ось цього найбільшенького молочничка. Ось такої чудової форми, як я вже сказала, Конде. Ця форма була завезена в Україну, а вірніше, в бувший Радянський Союз або в Царську Росію тоді, на початку двадцятого століття, сином Миколи Гріпарі, власника Баранівської фарфорової фабрики Петром, який стажувався у Франції на Ліможській мануфактурі. До речі, і модельмейстера запросив також і художника з Франції на Баранівську фарфорову фабрику Микола Грипарі. Але поки що ми оглядаємо не баранівський виріб, а виріб Довбиського фарфорового заводу. Зверніть увагу, оскільки у мене немає сьогодні Підставки, яка крутиться, щоб вам з усіх боків, я буду сама по можливості крутити цей виріб. І так, подивіться, яка красива форма, як я вже сказала. Висота цього молочника, вершківника чотирнадцять сантиметрів. Бачите, що він різниця, якщо поставити поряд, він різниця на фоні тих двох меншеньких. Дуже е, красива деколька. Бачите, дека, такий е, чудовий букет весняних квітів, буску та нарцисів. І ось тут ось така є невеличка підрисовка. Якщо ви бачите, ось золото трішки стерте, позолота. Бачите, підрисовка золотом є. Це з однієї сторони вершківника, а з другої сторони цього молочничка вершківника бачимо дуже таку тоненьку гілочку позолоти. Однієї позолоти без квіткового мотиву. І так, розглянемо клеймо. Ось таке клеймо, зараз хвилиночку, відсвічується. Таке клеймо ставилося на виробах Довбиського фарфорового заводу періоду тридцять другого — тридцять шостого років. Д Ф З. Прошу пробачення. М Ф З, Мархлевський фарфоровий завод. Чому саме Мархлевський фарфоровий завод? Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, Довбиш було перейменовано у Мархлевськ. І у зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що взагалі в Довбиші, я читала таку статистику, станом на тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, наприклад, було сто п'ятдесят шість дворів, із яких сто п'ятдесят чотири – це польські, і тільки два було українські поселення. Дві украї-, два українських двори було. В свій час, от період, періоду, е, е, тридцятих років, це був самий густонаселений польський національний округ. І, до речі, в сьогоднішньому Довбиші також три четвертих населення складає польське населення з польським корінням, які давним-давно вже для себе мають і ту карту поляка, і мають відповідне релігійне сповідання, хоча і цінують і культуру нашу українську. Е, бачимо дуже красивий рельєф, білосніжний фарфор.
І на сьогоднішній день це вже антикваріат. Ця річ має дуже і дуже поважний вік. І так, дуже задоволена, що мені вдалося поповнити свою колекцію довбишем періоду тридцятих років. Далі вашому огляду я представляю ось такі два молочника-вершківника. Це вже наша знаменита Баранівка. Форма конде, ще раз повторююсь. І на даному вершківнику нема клейма, але воно е, на іншому є, і воно відповідає тому, що в його сестрички або в братика, бачимо. Ось такий букетик, трошки темнуваті, темнуватий малюнок, однак він досить таки цікавий. Ми бачимо, деколь це також в поєднанні іде з темно-темно-фіолетовими такими кольорами квітів, можливо, це незабудки з зеленим, зеленою фарбою. Це передня частина, ззаді ми бачимо вже більш такий маленький, скромніший букетик таких весняних квіточок. Другий молочник, він більш такий темний, практично колір малюнку квіткового, такого квіткового поєднанні з фруктовим, тобто квітково-фруктового малюнку. Бачите, незалежно від того, що колір деколі дуже і дуже темний, до чорного більш наближений. Тут є якісь, чи це ягідки, чи полуничка, чи це земляника, я не знаю. Бачите, ось такі кольори цієї деколі, ну, мрачнувато, так скажімо. Однак клеймо тут досить таки стареньке. Ось таке клеймо, бачите? Таке клеймо, ось у мене переді мною є відповідна картинка клейм Баранівки. І ми бачимо, воно відповідає періоду сорокового сорок першого року. Тобто більше уже вісімдесяти років Оцьому чудовому молочнику форми Конде. Однак вишенькою на торті у мене буде ось цей чудовий молочник. Давайте ми його розгледімо більш ретельніше, детальніше. Ви погляньте тільки, який білосніжний фарфор. Форма та ж сама, трудомістка, така помпезна, затратна форма, яка не відповідала інтересам постреволюційної Росії, а саме Радянського Союзу, оскільки все спрощувалося. Дуже білосніжний фарфор, красивий, прекрасивий малюнок у вигляді квіткової деколі, такі уже більш бачимо малюнок такий яскравіший, розові, е, зелені, з позолотою невеличкою кольори присутні. Е, скромніший з одного боку малюнок квітковий і більш багатий, насичений з іншого боку малюнок. Однак, ви знаєте, я коли його придбала, а я його придбала з дефектом, зараз я вам його покажу. Но незважаючи на цей дефект, у вигляді, бачите, ось така, як вам показати поближче, щербинка, ручка не відламана, бачите, вона ціла, навіть позолота збереглася непогано. Однак тут ось так от відщербився кусочок ручки в нижній частині, хоча тримає вона досить, досить добре, і пішла невеличка тріщинка. Однак я його взяла з задоволенням із-за клейма. Зверніть увагу на це клеймо. Так. Чи добре вам видно? Камера відсвічує. Ой. Англійськими буквами Барановка, лев посередині, з одного боку Н англійське, G з другого боку, Фонде тисяча вісімсот другий рік. А ось тепер клеймо. Ось воно, Барановка, ініціали Миколи Гріпарі Н G Гріпарі, лев, І Конде, тисяча вісімсот другий рік, це рік заснування Баранівської фарфорової фабрики. І бачимо, що таке клеймо відповідає періоду тисяча вісімсот двадцять восьмого — тисяча вісімсот тридцятих років. Уявляєте, як мені повезло придбати таку колекційну річ в свою колекцію. Хоч з дефектом, я думаю, що цей дефект цьому фарфоровому чудовому предмету можна пробачити. Красунчик. Нічого не скажеш. Окрім цієї тріщинки і дефекту на ручці, інших нюансів, так називаємих, на даному молочнику-вершківнику немає. Якщо вам сподобалося мої молочники форми Конде, до речі, висота цих молочників на два сантиметри менша по висоті по відношенню до Довбиша. дванадцять сантиметрів мають баранівські молочники, ці, які я придбала. Тому, якщо вам понра-, сподобалося, е, вироби, які я вам сьогодні в огляді показала, будь ласка, прошу, прокоментуйте мене, поставте вподобайку. Мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей на моєму каналі.